Всім привіт! Ви на каналі Мамина Царапинка, і сьогодні ми обговоримо з вами, не з вами, ми зі Стелою будемо обговорювати, а ви за нами спостерігати, власне, питання булінгу і питання того, як виникають конфлікти в школі і не тільки в школі, булінг зі сторони однолітків і булінг зі сторони вчителів. Так само буває чи ні? Буває?
Так. Улюблене діло деяких викладачів. Хобі, я би сказала.
Угу. У нас канал такий собі підлітково-дорослий, і, власне, як спілкуватися з підлітками, і як вникати в їхні проблеми, як з ними говорити абсолютно на всі теми. Ми хочемо з вами ділитися нашими думками, власне, нашою комунікацією.
Думками.
Отже, це моя донька Стела.
Я царапинка, це мама.
<laughs>
Да.
І сьогодні хочемо з вами поговорити, власне, про булінг. Скажи мені, будь ласка, Стела, чи був в тебе досвід булінгу, в принципі, в житті?
Звичайно, що був. Він є, мені здається, в кожної дитини, але в кожної дитини причина цього булінгу, вона різна. Я була і спостерігачем булінгу, я була дитиною, яку булили. На жаль, не знаю, чи я була дитиною, яка булила, це вже треба питатися в інших людей, але на ці два питання я точно можу дати відповідь. Та я спостерігала і та я була жертвою.
А чи можете поділитися власним кейсом того, як саме тебе булили, як це проявлялося?
Я була вища, ніж мої однолітки в класі, і, відповідно, моя вага була більша. І коли хтось дізнавався мою вагу, це було, на їхню думку, чудовим приводом для того, щоб пожартувати над цим. Вони це робили не в тему, просто моментально згадували, що ой, Стела, а ти в свої 11-10 років важиш там 50-55. Це дуже багато. Ще в мене були подруги, які були нижчі, відповідно, легші за мене, і вони теж не втрачали можливості нагадати мені, скільки я важу. Дякую, я не бачила на вагах. Дякую.
Що саме ти відчувала в той момент, коли тебе булили стосовно того, як ти виглядаєш? Ну, власне, це був булінг, спрямований на твій зовнішній вигляд.
Бажання запустити на ту планету ядерку. <laughs> Ні, ну якщо бути серйозною, то неприємно було. У мене тоді це були єдині мої друзі по факту, тому від них піти я не могла, тому що мені просто не було з ким спілкуватися.
Угу.
З батьками я теж не мала тоді ще таких близьких стосунків, бо тому що в той момент щось я віддалилася. В основному собі сиділа, слухала музику, слідкувала за новинами своєї улюбленої групи, якось це переживала.
А які ще способи можна би було використати?
Ну, для кожного це хобі. Якщо хтось любить малювати і він знаходить відраду лише в малюванні, то він малює. Для когось можна просто собі полежати, почилити на диванчику, там, подивитися щось в телефоні, якийсь фільм, серіал, і для нього це вже буде відпочинок, розвантаження мозгів. Просто, ну, такий от годинка відходу від всіх проблем, від всього цього в віртуальний світ. Для когось це ігри віртуальні. Для мене це була музика. Я люблю спостерігати за життям інших, і на цей момент я спостерігала за життям улюбленої групи на той час.
А чому саме не були такі відносини з батьками? Мені завжди здавалося, що у нас були завжди близькі відносини від того моменту, відколи ти народилася, і що тебе стримувало поділитися з мамою, з татом тим, що тебе булять?
Ні, ну, в той момент ви дуже багато працювали і ви виходили.
Ну, але ти могла звернутися.
Я не знаю, мені якось це було, типу, ви багато працювали, приходили ввечері, ми могли часто сваритися, там, коли я сама собі волосся підстригла, бо я сама собі парикмахер ще з дитинства, ну, тоді мені щось бзікнуло. І я собі так, не знаю, сама то все проходила. Я ж кажу, ви тоді були дуже багато часу на роботі, ввечері ви приходили змучені, я вже не хотіла нагружати, і я після тисячі одного гуртка, після музичної, після цього всього вже просто не мала сил про щось говорити. Я собі просто лягала, включала улюблену пісню, дивилась, це була якась зима, на той найбільше булінгу припало саме на зиму 21-го, перетікаючого в 22-й рік.
Ну, тобто якраз в період тоді, коли почалась війна, так?
Та, перед нею прям.
Угу.
Я собі включала музику, лягала, дивилась на те, як блимає ялинка, думала собі про щось своє, про свої проблеми і засинала. І потім починався новий день, новий булінг, знову якісь гуртки, і знову я змучена, приходжу додому. Не було просто часу розповідати.
Угу. А чи хотілося тобі якимось чином уникнути того булінгу?
Звичайно, я пробувала, я старалась.
Як ти проявляла своє уникнення?
Я пробувала припинити спілкування з цими людьми, я пробувала по-доброму, в мене не вийшло, після чого я пробувала здружитися з іншою людиною. У нас вийшло, але вони поставили нас перед фактом, шантажували нас дечим. І в мене не було вибору, мені прийшлося знову до них повернутися і продовжити з ними спілкування. Зараз ми з цими людьми в більш-менш нормальних стосунках, тому що я навчилася відстоювати власні кордони, але на той момент, ну, мене просто шантажували, і в мене не було вибору.
Як саме ти навчилася відстоювати власні кордони?
У мене були люди, з яких я брала приклад, як це робити. У мене Олічка наша, любиміша, обожнює свою тітку, якщо вона це буде дивитися, муа. От, Олічка, вона навчилась теж відстоювати свої власні кордони. Ти мене весь час вчила про те, що потрібно на перше місце ставити себе, а потім всіх інших. Хресний мій, він теж дуже, коли він був в колі сім'ї, він чітко розставляв свої кордони, коли я росла. І такими маленькими кроками я поняла, що думка всього іншого світу має бути тобі в одному місці. Якщо тобі некомфортно, ти цього не робиш. Що би мені зараз не сказали зробити, якщо я не хочу, я скажу ні.
Був в тебе булінг зі сторони вчителів? А можливо, є приклад того, може, когось з однокласників булили? Чи мало місця взагалі така ситуація в вашій школі?
Булили. Мало. Вчителі, ну, для них було нормою, наприклад, з останнього. Для моєї вчительки було нормою чуть не кинути, ну, швирнути мій телефон по парті. Це було перед уроком, тобто це був ще не навчальний час.
Ну, це не булінг, це просто вона хотіла зіпсувати твої особисті речі твої.
Ні, вона після того вона виставила мене перед всім класом якоюсь дурочкою, яка приходить до школи суто, щоб показати одяг. Вона сказала, що ти моду прийшла показати? От нічого не знаєш, нічого. Ну, коротше, вона пробувала щось перед класом сказати, на неї подивилась, сказала, ну то все, ставте два. Сіла, якось мені не хотілося це зараз їй пояснювати, для чого я ходжу до школи. На подругу мою вона кричала і продовжувала би кричати, це було два заняття до того моменту, поки не прийшли розбиратися батьки. Я вважаю, що така поведінка вчителя неприйнятна і що це з якогось боку булінг, коли вона пробує висміяти когось перед класом.
Отже, друзі, ми, в принципі, мали би розкрити тему, що таке булінг, і я би хотіла запитати, ми вже трохи проговорили про те, як, власне, відбувалася оця травля. Булінг – це травля та дитини, травля особистості. Чи розумієш ти, через що може відбуватися булінг?
Звичайно, розумію, це якісь зовнішні вади, відмінність від інших, може бути через зовнішній вигляд, через якісь фізичні особливості, через особливості мовлення, через якісь погляди, можливо, навіть деколи може бути через те, що дитина розумніша, ніж однолітки. Геніїв завжди не сприймають. Запам'ятайте це.
Угу. Як, на твою думку, можна би було себе захистити, власне, від булінгу?
Чесно кажучи, себе я не дуже розумію. Ну, себе захистити, ну, завжди в булінгу невинна жертва. Як себе від цього захистити?
Я не знаю. Чесно, не можу дати на це відповідь. Єдине, що я можу сказати, що треба просто виховувати нормально дітей, щоб вони в майбутньому не стали тими, хто буде булити. А власне дітей навчити просто не зважати на думку інших і нарешті добитися того, щоб вчителі чули, коли їм сповіщають про булінг, тому що вчителі не чують.
Тобто була у вас така ситуація, що ви звертаєтеся до вчителів, так?
Була.
І вони на це не реагують?
Вони, я не знаю, чесно кажучи, проводилась виховна розмова з тими, хто булив. Я знаю, що дитина, яку булили, прийняла заходи, щоб їй це було легше переносити. Не знаю, які результати, на жаль, але знаю, що проводились заходи. На рахунок, чи звертали вчителі увагу, вчителі звертали, але це відчуття, коли от проводяться виховні розмови в великому актовому залі, приїжджає прокурор, розповідає за уголовну кримінальну відповідальність, розповідає про те, які наслідки можуть бути і для жертви, і для того, хто булить.
Кримінальну відповідальність.
І всі виходять з залу. Ну, таке враження, що нічого не було. Ось так, стерлося. Можливо, вони не усвідомлюють відповідальність, можливо, їм батьки не розповідають про те, що після 14 років кожен за свою шкуру відповідає сам. Я не знаю, але, ну, чесно, я не бачу результату. Після цих розмов вроді щось робиться, вроді щось вкладається, але це треба, певно, змінювати докорінно все, щоб прям батьки в це вкладали, тому що вчителі не справляються з цим, вони не можуть перевиховувати дитину. Дитину до школи віддають на навчання, а не на перевиховання.
Яким чином в твоєму вихованні брали участь ми з татом, коли, власне, що ти не булиш?
Чесно кажучи, дуже багато було зроблено, тому що для мене, я можу спілкуватися з людиною, яка має якісь відмінності від мене, мені це ролі не грає. Я в дитинстві мені весь час казала, я там тикала пальцем, наприклад, була людина без якоїсь кінцівки, можливо, втрачена, можливо, вроджена, і мені казали: Стелла, не тикай, це нормально. У мене в сім'ї ніколи не було насилля, ніколи не ображали за якісь зовнішні вади. І в мене в класі була дитина з вадами, отака от, дуже класний, я з ним дружу, суперовий. Мене, ну, просто це треба вкладати з дитинства, вкладати те, що всі люди є різні, а не виховувати дитину під шаблон.
Я з тобою поділюся кейсом, коли я ще була доволі маленька, у нас на майданчику була дівчинка з ДЦП, І, ну, з нею на майданчику всі діти, вони між собою спілкуються, вони бавляться. Це ще зовсім маленький вік був, там, мені здається, 3 роки або 4 роки. Ти можеш цього не пам'ятати.
Не пам'ятаю.
І мамочки почали забирати всіх інших дітей, як від прокаженої. І, власне, коли ти з тою дівчинкою там в пісочниці гралася, до мене підійшла одна з матерів, тому що це не мама, це матера. Одна з матерів підійшла і каже до мене, чого ви дитину не забираєте? Ви що не бачите, що це хвора дитина? Я кажу, так вона не має заразної хвороби, в неї просто родова травма, тому що ДЦП – це є родова травма. І абсолютно нормально, коли моя дитина з такою дитиною буде гратися. Тому, напевно, це все починається з виховання. Не має бути чомусь в інших країнах інклюзивні діти, не можна там сказати, що вони з вади розвитку, це інклюзивні діти, це є діти, які не по своїй волі або з деяких причин там мають якісь певні проблеми, або коли занадто розумна дитина. І це потрібно навпаки поважати. А в нас чомусь батьки навіть в теперішній час, в сучасному світі, вони чомусь вважають, що ця дитина, вона, ну, як прокажена. Для мене це так дуже недопустимо. Добре. Скажи мені ще, будь ласка, що би ти порадила своїм одноліткам, коли їх булять? От так, 1, 2, 3, 4. От перша порада, порада номер 1, номер 2, номер 3, номер 4. Може одна бути порада.
Перша порада – це не звертайте увагу на думку інших. Тому що зазвичай булінг починається з цього: мені не подобається, як ти виглядаєш, мені не подобається, як ти робиш. Потім це плавно переходить в те, що не роби так, не роби сяк. Це не від лиця говорить там вчителів, батьків, тих, хто вам дає знання або щось вас виховує, а от однолітки. Мені не подобається, як ти робиш, мені не подобається це, а чому в тебе є це, а в мене немає. І от з цього все плавно може перетекти в булінг. Тому перша порада – не зважайте на думку інших. У вас є ви, ви в себе одна єдина або єдиний, пам'ятайте це. Друга порада, якщо вже дійшло до булінгу, то треба звертатись. Якщо це в школі, йдіть до вчителя, не чує вчитель, йдіть до психолога, розповідайте в більшості вчителям, йдіть до класного керівника цього учня, якщо це з іншого класу. Якщо не доходить до вчителів, що теж може бути, особливо якщо вони старої закалки, для них дьоргання за косички – це норма, і далі це теж все норма. Тоді до директора, не доходить до директора, ясне слово, ну, ясне діло, що перед цим ви ще розповідаєте батькам паралельно. Ці батьки говорять з батьками дитини, яка вас булить, якщо і це не допомогло, ви йдете у поліцію. І по ідеї, органи опіки мали б зайнятися цими батьками і цією сім'єю, тому що те, що дитина чинить насилля над іншою дитиною, це не є норма, і за таке Позбавляють батьківських прав. Мали би позбавляти, не знаю, як воно зараз.
Боже, як ти багато знаєш на своїх 13 років.
Та.
Ти справжня царапинка.
<laughs> Качають права, ці ваші царапинки.
Скажи мені, будь ласка, чи був в тебе досвід кібербулінгу? Або, можливо, ти знаєш якісь приклади і взагалі, чи ти розумієш, що таке кібербулінг?
Я розумію, що таке кібербулінг, але сама...
Можеш розказати нашим глядачам?
А, ви не знаєте, звичайно. <laughs> За милу душу, я вас прошу. Кібербулінг – це булінг у соцмережах, це погрози, це ненормальні надписи, це можуть бути нормальні коментарі, це може бути якісь фотографії, деколи сексуального характеру, які можуть злити, це теж вважається за кібербулінг. Це все, що відбувається в інтернеті і вас ображає. Це фактично є кібербулінг. Чи стикалася я з ним? Ні, я зазвичай обітаю. <laughs> Обітаю в дуже добрих фандомах. Якщо не знаю, що таке фандом хтось, то це якась певна група або певний фільм, навколо якого є фанати, які між собою спілкуються.
Угу.
Зазвичай я є в закордонних фандомах, в російських фандомах там відбувається треш, от там кібербулінг натуральний, але українські закордонні плюс-мінус для мене приємні. От, і в мене
А поясни, що то таке кандони, бо фандоми.
фандоми. Я ж пояснила тільки що.
Я не розумію, що це.
Добре, дивися. Я, наприклад,
Потрібно вчити, я перепрошую, тебе перебиваю, але нам потрібно вчити ще сленг. Знаєш, ти мій такий вже підстракуватий, а я мушу вчити твій.
дивися, фандоми — це от, наприклад, я слухаю якусь умовну групу, і я в соцмережі можу спілкуватися з фанатами цієї групи.
Угу.
Тобто у нас спільний інтерес — це ця група. Це група людей, які мають спільний інтерес, якийсь фільм, музична група, може бути фандом по серіалу, може бути по мультфільму.
То треба окрему тему. То треба окрему тему зробити.
Ну, я коротко пояснила, <laughs> щоб ви розуміли.
Тобто, якщо вам цікаво, то ви можете написати в коментарях.
Тобто цілий розбір оце от поділене. Фандом, яке це покоління? Ой, тут сленг, яке це покоління?
Я йду покоління, стик покоління X і Y.
Покоління X і Y і покоління Z і Альфа, так?
Та, в тебе стик Z і Альфа, та, битва поколінь.
Альфа. От. І все. Теж так можна. Відео чи стіло буде називатися «Битва поколінь». За що я взагалі?
Ми за кібербулінг. Але був у нас такий випадок зимою, пам'ятаєте, прийшла до мене і сказала, що є група якась в Телеграмі, у вас...
А, в нас в школі президентку школи злили в цю групу і дуже жорстко про неї виразилися. Це зробила дівчинка, яка мала конкуренцію з неї за хлопця.
Не робіть так, не треба вам ті хлопці. <laughs>
Що саме відбувалося? Ну, тобто ми не будемо вникати там в її особисте, що саме відбувалося в тій групі. Тому що нам, до прикладу, класний керівник скинула, написала, що є така група, але туди не заходьте, тому що звідти нереально вийти. І там скидають різні компромати, типу, на дітей з різних шкіл.
Але там були всі вчителі.
І це теж рахується булінгом. Ну, я так це бачу, що це рахується булінгом, власне, кібербулінгом.
Так, це кібербулінг, ця група. Такі групи, вони всі, зачасту такі групи йдуть з Московії, тому, ну, майте на увазі. Оце. Російський контент – зло. І ці групи йдуть з Росії, це була суто львівська група, можливо, навіть суто Шевченківського району Львову. Суто Шевченківський район. От. І там могли зливати дітей з коледжів, шкіл, університетів.
І що про них писали? У вас вже була проведена виховання?
Писали всі гріхи.
А,
Обзивали, матюкали, просили когось вбити її. Якщо побачите, копайте ногами і забивайте до смерті. Це була дуже агресивна група.
Боже. Угу.
І насправді, якби ці заклики перейшли до дій, це було б дуже серйозна проблема в школах.
Угу.
Але в нашій школі там була одна вчителька, її туди закинули, обматюкали, була президентка школи і, можливо, ще декілька людей з різних класів, в основному 8, 9, 7, оце от розквіт пубертату, от таке було.
Угу. Тобто якраз тінейджера, так?
Це не тінейджери, це козлячий вік, як ти кажеш.
Телячий.
Козлячий.
<laughs>
<laughs> Натуральний козлячий вік.
Ясно. Добре. Давай підіб'ємо з тобою підсумки. Підсумки, власне, стосовно того, як булять і як запобігати булінгу. Ну, якщо ми говоримо про кібербулінг, бо як запобігати живому булінгу, живому насиллю і травлі живій, ти розказала. А як запобігати, власне, кібербулінгу?
Дивіться, в майже всіх соцмережах є така чарівна кнопочка «Заблокувати». Блокуєте ту людину і живете своє краще життя. Бажано ще розказати про булінг, як і в реальному булінгу, в реальному житті, так і в кібербулінгу важливо, щоб хтось знав про цей булінг, щоб хтось вас підтримував. Тому що самостійно з булінгом впоратись дуже важко, і це може бути травма на роки, коли ви самі ось це все вивозите. Це є універсальна порада – говоріть, не мовчіть. Говоріть про любе насилля. Сексуальне, булінг, кібернасилля, домашнє. Ну, говоріть, не мовчіть. Це єдине, що я можу сказати до всіх.
А я зі свого боку, як мама, Хочу теж порекомендувати батькам обов'язково спілкуйтеся зі своїми дітьми. Бачите, я навіть не знала, що мою дитину булили до 13 років, тобто вже більш тісніше, ну, власне, коли почалася війна, ми почали дуже тісно спілкуватися.
До 13 років, так.
До того моменту ми були зайняті роботою, а коли сталася війна, ти переоцінюєш всі свої цінності і розумієш, що завтра може просто не настати. Тому більше спілкуйтеся з дітьми, більше проводьте з ними часу. І з підлітками просто потрібно говорити. Також нагадую вам, що вам потрібно підписатися на наш канал, ставити нам лайки. Я думаю, що ми знімаємо хороший і потрібний контент. Правда?
І будуємо адекватне суспільство, пані та панове.
<laughs> Тільки.